Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні черговий день посушливої погоди у нас. Ранок видався такий туманний, гарна роса, і зранку вирішив поїхати ще доробити одне поле після сої, яке, на якому планується посіяти озимий ячмінь. Я показував, що Смарагд тут безсилий, і мучити його і зривати зрівні, зрізні болти, то нема сенсу. Машина якби не дешева, а для чого її використовувати, коли нема можливості. Дуже сухо, тому е, зачепив свою дискову. Вона, звичайно, глибоко не полізе, але е, я думаю, за два сліди е, зробиться то, що треба під посів. Під одним кутом, під другим кутом. Другим слідом може бути е, трошки і глибше. Ну, я не знаю. Я так при, прийняв рішення, що чекати на дощ е, не то, що сенсу нема, тому що щоб та земля розмокла до того, щоб її можна було обробити глибше, то треба дуже, дуже багато дощу і дуже довго. Ну, а оскільки я вже основну масу посіяв, залишилося е, чуть більше гектара, насіння є, протравлене, куди ж його дівати, е, то по сої буде посів. Як то кажуть, уже любою ціною. Зранку земля трошки, ну як не, не земля, а сама, самі рештки відійшли, отою мракою е, стоїть роса. І воно набагато краще заробляється, якщо б це робити вдень. Все-таки зволожена, зволожені рештки зв'язуються з тою пилюкою. Е, ну і що зробити? Треба мати різний набір інструмент, е, знарядь, тому що одно, одним, одним смарагдом далеко не заїдеш, чи плугом далеко не заїдеш. Звичайно, та дискова далека від ідеальної роботи, ну але що? Щось робить.
Їде на самих дисках, колеса підняв вверх. Вже не став передню секцію ставити на максимальний кут. Якби воно мені більш потрібно з таким кутом для основної роботи по ріпаку. Ну, а до якоїсь кращої дискової навряд чи я доживуся найближчим часом в даних умовах. Так, що будемо працювати. Оскільки не глибоко, то і швидкість буде більша, але сильно не розженешся. Смарагд тут раду не дав. Чому така твердь, то я навіть не можу собі уявити. Основний обробіток під сою. Тут щось мені не подобається, потім тарабанить, але можливо від того, що така тверда земля, трактор йде жорстко. Чому так сталося, що так засохла земля після сої? Після гречки було твердо, але не настільки. Там Смарагд роботу зробив без питань. А тут в основному я готував під сою, обробляв смарагдом на зиму, весною ка пе есом лише погладив, і то, можливо, була моя помилка, тому що весна була дощова, воно, воно закрилося, можливо, зарано волога. І кожен рік, як би ти не працював, все одно раз на раз не приходиться. Завжди все по-різному виходить. І сказати, що на другий рік треба робити так чи інакше, я також не знаю. Можливо, хтось скаже, та в таких умовах посушливих взагалі сіяти не варто. Ну, я вже зазначав і ще раз скажу, що е, посів озимого ячменю мені потрібний, е, власне, як попередник під ріпак. Тому що цього року бачу в таких умовах, е, коли мало вологи, сходи якраз отрималися найкращі сходи після озимого ячменю. Коли ще була волога, коли ще своєчасно обробилася земля, та волога закрилася. Так що далі собі планую, що це, то буде один з кращих варіантів.
десять кілометрів та й хватить. За слідами оприскувача вириває отаку груду. Ну от за першим слідом. Зараз буде зразу другий. І так воно буде ще лежати, тому що тут я вроді би вже і зробив, можна би було сіяти. А тут ще смужка сої незмолоченої. Залишив на, на сам кінець, оскільки в сусіда соя ге ем о. Ну і щоб десь не хапнути і не запаскудити комбайна, то я в таких випадках завжди залишаю і збираю вже в кінці, як і десь сої ге ем о. Я її не сію і якось до неї відношуся предвзято, як то кажуть. Мене влаштовує то, що я маю. Ну, до речі, це сорт Брюненсіс. І я би вже хотів від неї відмовитися, щось сіяти інше. Е, начебто такий ранньостиглий сорт, але стебло дуже дебеле, дуже тяжко його молотити. Я собі так думаю, що його десь з коноплею схрестили або що. Ну, заодно вам покажу, внизу цього року вона або поскидала, або так заклала високо, дуже добре молотити. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десь зустрічається і більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Але мало стручків і врожайність така собі. Зокрема, на цьому полі виглядала вона гарною, а врожай десь менше, певно, двадцяти п'яти центнерів був. От. І інокулянт тут був, і все було, ну щось я не можу збагнути, чи це вже енна репродукція і треба щось змінювати. Якби соя зараз вже не актуальна як попередник під е, посів озимини, я в от таких крайніх випадках десь щось буду сіяти. В основному наголос буде на ріпак і хочу трохи гороху сіяти. Ну і, звісно, гречка. Ну, але з такою ціною на гречку ми будемо її сіяти дуже-дуже мало, може якийсь гектарчик.
Ну, якось так. Тому вже буду розглядати сою, можливо, якихось більших, е, пізніших сортів. Цікаво, може щось порекомендує хтось. До сої ми ще, мабуть, вернемося в якомусь відео, але сьогодні до слова. Е, ну, отак. Б Д Т глибше зробити не може. Ну, але зараз другий слід. Подивимося, що у нас вийде. Та й якось посіється. Другий слід під кутом. Ну і досить непогано виглядає фон поля. Під посів піде зразу е, мій агрегат лапи з катками. Він ту груду порозбиває. С З піде і К З К після посіву. Так, не просто, багато операцій, ну, але нічого вже не, не, нічого не, іншого не вийде. Ну і дивлячись на, на це все, тут Смарагд безсилий в таких погодних умовах, і сказати, що маючи смарагда, можна все робити, не вийде. Я, я думав, що в любу погоду, ним, в будь-яких умовах можна ним робити, що це універсальна агрегат, але, але ні. Б Д Т робить кращу роботу в рази. І, мабуть, по всіх стернях сої, які е, будуть вже під посів ярих культур, або навіть, можливо, і соя буде по сої, доведеться, доведеться робити, дискувати саме Б Д Т, бо іншого варіанту нема. Отак воно, мабуть, слід, а далі побачимо другий слід, можливо, пізніше, коли вже дощі перейдуть, а можливо, другий слід вже е, смарагд залізе. Ну, але поки що маємо, маємо таку картину, що надіятися на один агрегат ніяк не вийде. Уже другий слід е, борона йде глибше і ходжу С чотири. Е, трохи треба газу додавати, тому що вже да, трактору тяжче. Груда ще більша, тому що чим глибше, більша глибина, тим більшу грудку вириває. Ну, але я зараз покажу, що з цього вийде, тому що я вже один гектар посіяв по сої. Все вийшло. Тому зараз доробляю по тій самій схемі.
Ну, а так виглядає посів уже по сої. Кілька днів раніше я тут посіяв. Абсолютно в суху землю. Після каткування такий фон поля. Без дощу тут сходів ніяк не вийде отримати. Так що чекаємо, надіємося, що воно буде і як цього року. Ну, а я планую працювати, поки є час, по стерні сої, як де і буде получатися. Ще не зібрана вся соя, залишається небагато, але там велика вологість. Ще, мабуть, день-два, сонце світить, трохи є вітер, ну і все це діло підсушує. Не, не стільки соя сира, скільки стебло ще. І не дозволяє молотити. Дуже складно. Ну, от таке сьогодні буде відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей.